Так, вчепив фрезу вже, треба чистити. Поміняв два ножа, був заказував тоді до тракторця запчасті, то зрівняйте цього нового ножа і зрівняйте оці огризки вже. І то це дивно, скільки вони проробили. Це ще долар, здається, був 7 гривень. Я тоді ходку моркви завіз на оптовий і назад фрезу купив. Треба її віддерти, підкрасити. Ось сюди от треба якийсь струп вирізати, такі кольця защитні поприхвачувати. Чи може на болтики прикрутити і туди так само. Бо люди гній викидають разом з канатами з тюків, воно намотує, то тоді навантаження більше. О. Може дехто найме, то перші гроші хочу купити повністю комплект. Воно, в принципі, по наймах більше і з'їдається, як собі. То цей. То ще бачив там на сайті в інтернеті, ну, ножі комплект, там якщо береш повністю комплект, зараз десь 1300, по-моєму, комплект. Якщо в роздроб брати там по дві штучки, то вони вже йдуть, виходить, комплект 2600 чи скільки. І кронштейни оці продаються теж в них. То хочу ще докупити кронштейнів. <clears throat> Новий комплект кинуть на ці кронштейни, а подоварювати і оці старі ножі, отут отак десь шахматним порядком, де саме більше місця подоварювати, щоб густіше було трошки. Якраз вони трохи злизані, бо якщо таких два комплекти увалить, то він мать її не прокрутить в землі на таку глибину, яку треба. <clears throat> О, сальник потік, должні підвести. Подшипник роликовий, мощний тут. Я був як розбирав редуктора, то тут редуктор мощніший, як на тракторі. А тоді в щитку оцьому хочу, що тут стоїть, трошки удлинить його і уголком закріпить, щоб він менше вигинався.
Оці пластини я поставив, це коли щит вигинається і земля ось сюди випадає, і виходить такі горбочки. Видно, що після кожного разу горбочок виходить. То я ці пластини поставив, якщо вона чотенько по центру, нормальна земля, рівненько ходить, то такі тоненькі полосочки лишаються, тільки головне отут частіше тут буває там бур'янці, якісь канатики, тряпки цепляються, то треба чистити кожен раз, якщо набиває. То тоді виходить такі тоненькі полосочки, рівненько, нема ні ям, ні горбів, нічого. О, машину вигнав. Оце не робіть отаке, як в мене. Бачите, в мене <clears throat> погріб ще під гаражом. І там бараболя, і морква, і буряки, і все, що там тільки немає, воно дихає, опар. І машина завжди в мене повністю вся мокра. Тоді починаються проблеми, заводиться, троїть, то ще щось. То таке не робіть. То я хочу заложити ці двері і з тої сторони з вулиці домурувати там таку пристройку і зробити вход тудою. А це воно таке діло нахрен не нужне, бо вона згниє ще швидше, ніж на вулиці. Тут хоч он намокла, висохла та й все, а тут стоїть мокра, пріє, то не то. Ну, коротше, діло не в том. <clears throat> За ці ножі. То це ж долар був по 7. Це було десь, мабуть, 12-й рік. Це виходить скільки? 6 років вже цій фрезі, мабуть. Ну да, 6 років. Ну, хай 5 буде. То це, вважайте, я в себе за рік 2,5 гектара. І по людях десь, по наймах десь около так само. Около 2,5-3 гектара. Це рахуйте, ну, грубо говоря, 5 гектарів. Це в рік. За цих 5 років чи 6, от і вам маємо 30 гектар. І ними ще можна довбити. О. А ось леміхи на плугові. Вже нема, вже рівненькі, вже тут нема чому тертись, бо вже п'ятка вище, ніж сам лемех. У мене тут, правда, є два нових, але вони під пісок. Вони товстелячі сильно. <clears throat> То вони 10 гектарів оці отходили. І їх уже нема. А ці, рахуйте, 30 гектарів отколотили. І ще трошки цей сезон походять. А тоді купимо новенькі і буде гуд. Баїра! А ну успокойся! А це ось було ставив. Оце все, що було на ньому намотане.
І це буває, як заїдеш до когось на город, як намотає, то фуфайку, потім сидиш, блядь, як дебіл, півдня його розмотуєш. То коротше таке, не кажіть, що Китай гімно. Китайці молодці. Без китайців ми б сапами робили, бо ми свої Т-25 не купимо за тих 300 тисяч, скільки вони зараз коштують. На той час він стояв 200, а цей 30 я купляв. От і рахуйте. Так що таке.